Вітаю вас на каналі Топ Школа. Сьогодні з вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас перший відеоурок для 9 класу з алгебри. І вітаю всіх, хто прийшов у 9 клас. І розпочнемо з теми числові нерівності. Поки я пояснюю, ви тиснете вподобаєчку, підписуйтесь на канал і на дзвіночок. А я нагадаю, що наш урок складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, поясню сьогоднішній матеріал, друга частина практична, розв'яжемо декілька вправ та задач. І третя частина, пройдемо тестування, в якому ви зможете перевірити себе, наскільки добре ви засвоїли сьогоднішню тему. Отож, не гаємо часу, починаємо. Розпочнемо з теорії. Число А більше числа Б, якщо різниця А мінус Б число додатне. Тобто я можу з української перекласти на математичну А більше Б, якщо А відняти Б більше нуля. Ну, в принципі, логічно, 6 більше 2. Чому? Бо 6 відняти 2 буде 4. Число А менше числа Б, якщо різниця А мінус Б число від'ємне. Тобто число А менше Б, якщо А мінус Б менше нуля. 2 менше 6. Чому так? Бо 2 відняти 6 буде мінус 4. Мінус 4 число від'ємне, 2 менше 6. Число А дорівнює числу Б, якщо різниця А мінус Б це число 0. Тобто А дорівнює Б, якщо А відняти Б дорівнює 0. Ну і в принципі логічно, 8 дорівнює 8, бо 8 відняти 8 буде 0. Все. Два вирази, сполучені знаком нерівності, утворюють нерівність. Зверніть увагу, знаки рівності нам уже відомі з попередніх класів, ми вже розв'язали багато рівностей, ми їх ще називали рівняннями. То тут у нас з'являються і знаки нерівності. Які вони бувають, давайте з вами поговоримо детальніше. Ну, ви знаєте ще з попередніх класів, що 3 менше 5, я можу сказати, або 5 більше 3. Ось у мене простенькі нерівності. Так, коли ми порівнювали числа, це були нерівності. Так от, знаки менше та більше називаються знаками строгої нерівності. Строго більше, строго менше. І нерівності, що містять ці знаки, називають строгими нерівностями. Логічно, логіка. І я можу записати, що А менше Б, або можу написати, що Б більше А, це тотожні записи нерівностей. Дійсно, якщо 3 менше 5, то 5 більше 3. Нічого ж складного.
Знаки менше дорівнює та більше дорівнює називаються знаками нестрогої нерівності. Як є строгі вчителі, тому все сказало, чітко робимо. І є нестрогі вчителі, ну можна зробити, можна не робити. Так само і тутечки. От, і нерівності, що містять менше або дорівнює, або більше дорівнює, називають нестрогими нерівностями. Тобто може бути більше, може дорівнювати. Оце у нас такі знаки. Може бути А менше або дорівнює Б, або Б більше або дорівнює А. Будемо розв'язувати приклади. У нас будуть випадки, коли Б буде дійсно більше за А, а будуть випадки, коли Б буде дорівнювати А. Ви скажете, як таке можливо? 8 більше 2, так, і це чітко. Це щодо чисел. А якщо у нас будуть змінні, а якщо у нас будуть букви, і ми зможемо підставляти різні значення, ага, от поміркуйте про це. Якщо обидві частини нерівності числові вирази, то її називають числовою нерівністю. Наприклад, 4 менше 6 або 6 більше 4. Тобто ми маємо справу з числами, відповідно, числова нерівність. А нерівність зі змінними при одних значеннях зміни може бути правильною. Тобто, якщо я в числову нерівність додаю змінну, вона перестає бути числовою, вона вже буде нерівністю зі змінною. Так от, наприклад, нерівність 2х більше 8. Коли таке буває? Ну, коли х дорівнює 5, 2 на 5 – 10, 10 більше 8. Якщо х 6, 2 на 6 – 12, 7,5, 8,1, будь-які наступні числа. Цілі, дробові. От. Головне, щоб було вираз наш перетворився, це у нас буде правильна нерівність. А при інших значеннях неправильною, наведу ці значення. От, наприклад, та ж сама нерівність 2х більше 8, але якщо я х візьму мінус 2. 2 на мінус 2 буде мінус 4, але мінус 4 не більше 8, це якась нісенітниця. Тому це буде неправильна нерівність. 0 на 2, 0, не більше 8 і такі інші. Це те, про що я казав. У нас будуть випадки, коли нерівність буде правильною, неправильною. А якщо я візьму, наприклад, 4, 2 на 4 – 8. Да, 8 дорівнює 8. Для строгої нерівності це не спрацьовує. Ми скажемо, що четвірка не задовольняє дану нерівність. А от якщо було більше або дорівнює, о, тоді б четвірка нас задовольняла. Бо 2 на 4 – 8 і дорівнює 8 і допускалося б. 4,1, 1 сота вже теж чудово підходили. І було б строго більше. Так. Далі. Це ж стосується числових нерівностей. 9 більше 1 – це правильна нерівність. 8 менше мінус 2 – ну, неправильна нерівність. Ми знаємо, як порівнювати додатні, від'ємні числа. От. Зараз це все будемо використовувати вкупі.
Перед тим, як перейдемо до розв'язування вправ та задач, зробимо невеличку паузу, хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Це люди, які підтримують канал не тільки переглядами, вподобайчиками, але ще й гривнею. Стати спонсором може кожен з вас. Обирайте рівень підтримочки і все, ви спонсор, потрапляєте до наступного уроку. Можна за прямим посиланням ПриватБанка, Монобанці, будь-який спосіб. Вдячний всім, хто у будь-який спосіб підтримує розвиток каналу Топ Школа. Відпочили, можемо переходити до прикладів. І так, порівняємо числа. А мінус Б дорівнює 4. Що я тоді можу сказати? Ну, що А більше Б. Згадуємо визначення. Якщо різниця більше нуля, число додатне, то і А більше Б. 6 відняти 2 буде 4. 10 відняти 6 буде 4. Тобто я від більшого числа віднімаю менше. Від більшого віднімаю менше. От бачите? А відняти Б дорівнює 0. Що я можу тоді сказати? Ну що А дорівнює Б. 5 відняти 5. 7 відняти 7. От. А відняти Б дорівнює мінус 4. 2 відняти 6, 6 відняти 10, 10 відняти 14. У всіх цих випадках перше число менше за друге. Тобто А менше Б. Так, з цим розібралися. Яке з чисел менше, якщо х плюс 3 дорівнює y? Тобто, щоб отримати y, мені треба до х ще щось додати. Відповідно, х менше y. Бо йому самому недостатньо чогось, йому вже треба 3 чогось додати, щоб вийти в рівень з y, розумієте? А відняти 2 дорівнює b. Я від числа віднімаю двічку, тільки після цього отримую b. Звісно ж, а більше b. 12 відняти 2 буде 10. 12 більше 10. M плюс 5 дорівнює n. Ну тут очевидно, що m менше n. Така ж сама ситуація, як у першому прикладі. Щоб зрівнятися з числом n, числу m треба ще 5 одиниць. R мінус 7 дорівнює Q. Про що це свідчить? Що R більше Q. Така сама ситуація, як і у другому прикладі. А плюс 2 дорівнює Х. Уже очевидно, що А менше Х. І F плюс 0 дорівнює G. Теж зрозуміло, що F дорівнює G. Нічого складного. Раніше вміли порівнювати числа, тепер будемо порівнювати і букви. Угу. Вітаю в 9 класі.
Доведемо нерівність. Х в квадраті плюс 10х плюс 28 більше нуля. Як ж тут довести? Ну, 28 більше нуля, х в квадраті теж більше нуля, а от 10х мутить воду, бо х може бути більше нуля, тоді 10 на х буде додатнім. Якщо х дорівнює нулю, буде 0. Якщо від'ємне, 10 на від'ємне буде від'ємне. Але нам треба довести, що більше нуля. І тут нам на допомогу прийдуть формули скороченого множення. Восьмий клас передає вітання. А ви що думали, вивчили формули і забули? Ні, їх використовуємо. Хто забув, на каналі є посилання. Дивитеся формули скороченого множення. Я число 28 розкладаю хитрим способом на 25 і 3. І ось перші три доданки я виокремлюю дужками. Вони ні на що не впливають, окрім того, що візуально стає зрозумілим, що тут є формула. Х квадрат плюс 2х плюс 5 у квадраті. І це все збирається до формули х плюс 5 піднесено до квадрату. Аналізуємо. Х плюс 5 у квадраті завжди більше або дорівнює нулю. Ну, якщо замість х буде мінус 5, плюс 5 буде 0. Тобто цей доданок у нас уже більше або дорівнює нулю. Ось ця частинка, да? Вона вже точно невід'ємна. Ну і трійка завжди більше нуля. Що в мене виходить? Якщо х плюс 5 додатне число, то я додаю трійку, я в 100% отримую додатне число. Додатне плюс додатне буде додатне. Якщо навіть у мене х плюс 5 дорівнює нулю, ну уявімо, мінус 5, да? То 0 додати 3 буде 3, а трійка більше нуля. Нерівність доведено. От ми зробили тотожні перетворення, ми зробили правильні перетворення і отримали відповідь і довели нерівність. Далі 8х менше х в квадраті плюс 19. Ну окей, перенесемо, можна ж не тільки праворуч переносити, а й ліворуч. Як нам зручно, так ми і робимо. Головне це робити правильно. Х у квадраті залишається, мінус 8х буде, бо тут було плюс 8х. Плюс можна не писати, ми знаємо, що він є, якщо йде попереду. Мінус 8. І 19 я знову розкладаю на 16 і 3. Чому так? Бо 8 це 2 помножити на 4, значить тут повинно бути 4 у квадраті. Розумієте, так? А мінус Б піднесено до квадрату, А плюс Б піднесено до квадрату. Ці формули передають вітання. Якщо не пам'ятаєте, згадуйте, бо вам важко буде в 9 класі без знань 8, 7, 6 і 5 класу. 9 клас базується на всьому тому, що ви вивчили раніше. Що я тоді отримую? Якщо 0 менше цього всього вираза, то цей вираз більше нуля.
А менше b, значить b більше А. Вже про це говорили. І тут ми згорнули формулу, вийшло х-4 в квадраті плюс 3. Аналізуємо. Ця частина у квадраті точно більше нуля, да, бо квадрат перетворює будь-яке число на додатне. І якщо у нас х дорівнює 4, то буде 0. Тому не строга нерівність. Це те, про що я казав. Може бути строга нерівність, може бути не строга. Допускається і рівність нулю. Тобто тут може бути так або так. Але трійка знову ж таки більше нуля. І знову я до трійки додам 0 і буде число додатнє, більше нуля, до трійки додам додатне, буде теж додатне число. Тобто нерівність доведено. Нас просили довести, ми це довели. Чудово. Четверта вправа. Доведемо, що 7х поділено на 2y плюс 8y поділено на 7х більше або дорівнює 4, якщо х та y числа одного знака. Що це означає? Або вони додатні, або вони від'ємні. І x, і y одночасно. Як це зробити? Ну, <laughs> перетворюємо. І так, я спочатку четвірку переношу. Так само, як і з рівняннями. Переношу зліва направо, справа наліво, знак змінюю на протилежний без проблем. Значить, що в мене тоді вийде? У мене вийде, що всі три доданки треба зводити до спільного знаменника. Перший дріб домножити на 7х, другий дріб домножити на 2y, а третє число треба домножити і на 2y, і на 7х. Спільний знаменник, тільки тоді я зможу з ними працювати. Чому я пишу дорівнює, хоча тут нерівність? Я хочу цей вираз перетворити. Я роблю тотожні перетворення. І потім результат я напишу більше дорівнює нулю. Значить, 7х на 7х буде 49х в квадраті, знизу буде 2 на 7 – 14, х на y, xy. Тобто знаменник у всіх 14xy. 8 на 2 – 16, y на y, y в квадраті. 4 на 7 – 28 і на 2 – 56xy. Тепер збираю під спільною рискою дробу. Бо в мене спільний знаменник, вгорі 49х в квадраті, на друге місце я поставлю мінус 56xy і на третє місце плюс 16y у квадраті. Зберігаю знаки. Місцями змінюю, але знаки біля кожного з чисел я зберігаю обов'язково. Дивимося. Вгорі в мене формула 7х мінус 4y піднесено до квадрату. Ну, 7 у квадраті 49, х, х в квадраті. 7 на 4 28 мінус 2 – 56 і 4 в квадраті 16. Бачите, ось у мене є формула. Тобто ось це все я можу перетворити ось у такий вираз. Аналізуємо.
7х мінус 4y у квадраті більше або дорівнює нулю. Ну, може бути додатнім, бо у нас квадрат. І може бути нулю, бо у нас є множення на змінні. Да? От, наприклад, якщо x і y дорівнюють нулю, буде тут 0, або x4, y7, і буде 28 відняти 28, буде 0. Тобто вгорі у нас додатнє число, x і y можуть бути будь-якими. Навіть якщо x, y додатніми, буде більше нуля, x додатній, y від'ємний теж буде більше нуля. Все через квадрат. Тобто чисельник тут ні на що не впливає і відповіді нам на запитання для нашого доведення не дає, що x та y числа одного знака. Давайте проаналізуємо знаменник. 14xy. Дивіться, він більший повинен бути за 0. Бо ми ж перенесли, у нас за 0. Четвірку туди перенесли, тут залишився 0, більше нуля. Значить, що x і y, якщо вони обидва додатні, додатне на додатне буде додатне і помножене на 14 буде більше нуля. Працює. Якщо x і y обидва від'ємні, від'ємне помножити на від'ємне буде додатне, множу на 14 буде знову додатне. Тобто, якщо x і y додатні, виходить правильна рівність, правильна нерівність. Якщо x і y від'ємні, теж виходить правильна рівність, тобто однакові знаки. Давайте спробуємо x, y взяти різного знаку. Неважливо, x додатним, y від'ємним чи навпаки. Якщо я множу додатне на від'ємне, я отримую від'ємне. І від'ємне помножу на 14, в мене буде від'ємне. Але в мене сказано, що воно повинно бути додатним більше нуля. Що й свідчить про те, що x і y у нас це числа одного знаку. Я не знаю, які це числа, але мені потрібно було довести, що вони одного знаку. Ось знаменник про це і вказує. Та-дам! Задачі розібрали. Перед тим, як перейти до тестування, невеличке завдання, розшифруйте ребус, напишіть в коментарях за правильну відповідь з мене вподобайка. І взагалі не соромтеся залишати коментарі, я їх всі читаю, на цікаві відповідаю. Три випадкових потрапляють до наступного відеоуроку, який я випускаю на каналі. Угу. Пишіть коментарі, можливо, ваш коментар буде в наступному відеоуроці. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся.
І так, трішечки відпочили, завітали до славетного міста Острог, що в Рівненській області. Мої вітання всім, хто живе у цьому місті. А ми рухаємося далі вперед. За оцінкою тестові завдання самі ж себе не пройдуть. Да? Так, де мої тести? Ось тести. Тести проходжу я, вводжу своє ім'я. До речі, шановні вчителі, якщо бажаєте скористатися презентаціями або тестами на власних уроках, бажаєте придбати, сайт школа.топ, там всі деталі, всі ціни, всі зразки. Якщо бажаєте використовувати відеоуроки, відеоуроки є, були і будуть безкоштовними. А от окремо презентації тести можна придбати. Так, тема тестів співпадає з темою уроку. Магія. Починаємо тестування. І так, яке з чисел завжди більше за інше? Додатне, 0 і від'ємне. Тобто порівнюємо, яке з них більше? Звісно, додатне за 0 і за від'ємне. Вкажіть найбільше число. Якщо не встигаєте, тисніть паузу, поміркуйте. Це ж відеоурок, я тут можна перемотувати, буду 100-500 разів пояснювати одне й те саме, можна на паузу мене <laughs> ставити, я замовкну. От. І так, найбільше число 352. Розібралися. Якщо А мінус Б менше нуля, то який я висновок роблю, що А менше Б. Вкажіть знаки строгої нерівності. Тинц, тинц. Встановіть числа в порядку спадання. Ага, спадання – це спадає від найбільшого до найменшого. Ого. Нерівності, що містять такі знаки, називають строгими нерівностями. Якщо А мінус Б дорівнює 0, то А дорівнює Б. Яке ж число завжди менше за інше? Додатне 0, від'ємне. Звісно ж, від'ємне, якщо з тих обирати. Якщо А мінус Б більше нуля, то А більше Б. Вкажіть знаки нестрогої нерівності. Тунц, тунц. Нерівності, що містять такі знаки, називаються нестрогими нерівностями. І так, у мене 10 балів. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки з самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Давайте переглянемо звіт, його можна зберегти у файл, роздрукувати за потреби. Тут вказується тема, хто проходив, коли проходив. Це у вас початок семестру, вересень, а я записую відеоурок в лютому. <laughs> А то в мене між двома сусідніми уроками може пройти рік, 2, 3, 5. Угу, да.
Тривалість тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оціночка 10. І так, мої шановні глядачі, якщо вам сподобався мій відеоурок, обов'язково тисніть нерівну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відеоурочок. Ставайте спонсором каналу. Кнопочка спонсорувати є під будь-яким відеоуроком, або реквізити Привату, або Монобанку. Все є в описі під відео. Приєднуйтесь на наш сайт школа.топ, моя сторінка у Facebook, в Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, в TikTok теорія за одну хвилину. Також і на другому каналі Швидкоматика. Якщо треба повторити, підготуватися швиденько до контрольної самостійної, там тільки теорія, одна-дві хвилинки, нічого зайвого, там все я поясню. Це мій другий канал. Ну, а в мене на сьогодні майже все. Ваші коментарі і бонусне завдання. Напишіть в коментарях великими літерами послідовна непослідовність. І я розумітиму, що ви додивилися до кінця, і натисну вам вподобаєчку. Музика грає все голосніше, а мій голос стає все тихіше, тихіше, тихіше.